Добрий день, мене у вас оборудовання купити там гітару, піаніно, мікрофон.
Скільки?
А?
Скільки?
Ну, на мільйон, ні, не на мільйон, мені ж треба на оренду сцени. Ну, на 200 тисяч гривень вас що можна купити? Мені треба піаніно, мікрофон, гітара і дві великих колонки.
Можна купити весь магазин.
Весь магазин за 200 тисяч гривень. Так у вас одна гітара 48 коштує. А, це копійок, понятно. Ну, тоді давайте мені дві гітари, піаніно, мікрофон і дві колонки великі.
Конечно, ми вам дамо все брендове. Конечно, ми вам дамо саме брендове. Дозвольте вам руку потиснути. Конечно. Ай, тупий придурок, це моє вухо. Ой, вибачте, вибачте. Це теж моє вухо. Ось моя рука. Де? Вот. Добре. Ну, так якщо такий довольний, підпиши тут, щоб в мене не було проблем. Де? Тут! Щось не підписується. Того, що ти не підписав. Підписуй. А хто ви такий? Я. Секретний. Я буду з'являтися доволі часто, а доволі рідко.